Сьогодні у приміщенні Мукачівської міської ратуші після реконструкції відкрили сучасний відділ державної реєстрації актів цивільного стану.
Ріжу і передаю, да? Ну, насправді дуже радію цій події. Я її неймовірно довго чекала.
Ми також дякуємо.
Так.
Оновлений РАЦС відкрили завдяки спільним зусиллям місцевої влади, Міністерства юстиції України та УВКБ ООН і благодійного фонду «Регіон Карпат» Ніка.
Слів подяки нашим міжнародним партнерам, завдяки яким вдалося реалізувати цей чудовий проект юстиції нашій, що вони доклали з свого боку всіх зусиль, щоб Мукачівський ДРАЦС мав нову, світлу, зручну домівку, для того, щоб кожен мешканець громади почував себе як вдома, почував, що за нього турбуються і що він зможе отримати відповіді на всі запитання, що стосуються ДРАЦСу, і отримати всі послуги на належному, на високому рівні.
Новий РАЦС об'єднав міський та районний відділи. Приміщення повністю відреставрували та облаштували сучасний офіс з комфортними меблями, новим обладнанням та зручними зонами очікування для відвідувачів. Ремонтні роботи тривали з минулого року. Реалізація таких проєктів – це перш за все сервіс і зручність для жителів громади, підкреслила Ірина Дубиківська.
Є певні стандарти. Певні стандарти – це відкритість, певні стандарти – це доступність, певні стандарти – це точки, де можна побути з дітьми, це зони очікування, це навіть елементарно просто термінали, банкомати. Вся ця загальна історія, вона про сервісність цього приміщення. Тому для мене дуже важливо, щоб як мукачівці, так і внутрішньо переміщені особи, гості міста відчували себе комфортно.
Під час відкриття також було представлено архів, де зберігаються важливі записи актів цивільного стану громадян. Про допомогу в проведенні ремонтних робіт та забезпеченні необхідним оснащенням розповів представник управління Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні.
Actually, we have partnership with NICA and also our through direct implementation, we provided like equipment, furniture for the facility, and also there's some basic refurbishment to make the project functional.
Через формат партнерства з нашим виконавчим партнером Ніко, а також через модальність прямої імплементації, цьому приміщенню надавалося обладнання, меблі, а також певний базовий ремонт. І мусимо зазначити, що тут долучалися також як наші партнери, так і представники міської ради, тому це спільний проект, який був реалізований спільними зусиллями.
And we contributed with the ministry, with the authorities, with the NICA. So it's a joint work to make this civil registry office functioning.
Відділ державної реєстрації актів цивільного стану працює за звичайним графіком. Прийом здійснюють 5 фахівців. Тепер усі послуги – реєстрація шлюбу, зміна прізвища, видача свідоцтв – надаватимуться у комфортних умовах.
Працюємо в визначеному графіку. Наразі він трошки оновлений, бо період воєнного стану були з 8 години, наразі з 9 години до 6. Вихідні – це у нас понеділок і неділя. Кожен працівник має відповідно свою зону.
Має відповідно приєднаний і для роботи комп'ютер, відповідно для прийому громадян. Тобто наразі умови чудові.
Гості відзначили також зручне розташування РАЦСу в центрі міста, що робить його ще доступнішим. Нагадаємо, раніше також в Мукачеві було відкрито урочисту залу для проведення церемоній одруження.